ЗСУ контратакують на Донеччині. Сирський звітує про 160 квадратних кілометрів звільненої території. Окрім цього, в окупантів виникають катастрофічні проблеми з паливом. Малюк і Мадяр винесли майже 30% російської нафтопереробки. А в тимчасово окупованому Донецьку взагалі катастрофа з водою. Як довго за таких умов відсутності води і палива, плюс контрнаступальних операцій зі сторони ЗСУ, там, на Донеччині, буде російська армія? Давайте з цим розбиратися у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, часу не гаємо, одразу починаємо. На Донецькому напрямку українські воїни продовжують контрнаступальні дії. Про це повідомив президент Зеленський у вечірньому зверненні. От він каже, що ми продовжуємо наступати на Донецькому напрямку, район Покровська, район Добропілля. Саме там був один із найбільш важливих для росіян напрямків їхнього наступу, каже Зеленський, і повноцінний наступ вони не змогли там розгорнути. Наші військові знищують їхні сили. Суттєві у росіян і втрати. Суттєво поповнено і обмінний фонд для нашої держави кожен день додає російських полонених, сказав він. Ну і президент подякував українським підрозділам, які несуть там служби, які задіяні, зокрема до цих успіхів, в тому числі це 79-та бригада, 82-га десантно-штурмова бригада, наші там штурмові підрозділи, 1-й, 33-й, 225-й, 425-й штурмові полки, 14-та бригада Національної гвардії України. Респект нашим хлопцям. І ось цю заяву Зеленський зробив після чого? Після того, як відвідав безпосередньо Донецький напрямок, він там відзначив державними нагородами наших військових і повідомив ось про перші результати контрнаступу на Донеччині. Він каже, що ми зараз здійснюємо одну із наших наступальних операцій. Хлопці молодці на Донецькому напрямку, в районі Покровська, в районі Добропілля. Жорсткі бої, каже Зеленський, але вдалося завдати росіянам відчутних втрат. Фактично, друзі, наші сили позбавляють окупанта можливості здійснити на цьому напрямку наступальну повноцінну операцію, яку вони дуже довго планували зробити, на яку вони дуже довго розраховували. Тобто спочатку у них була Сумщина, тепер ви знаєте, що там наші українські підрозділи фактично вже там майже вибили окупантів. Зараз ЗСУ досягають результату для України на Донецькому напрямку. За час від початку операції Силам оборони України вже вдалося звільнити 160 квадратних кілометрів, каже Зеленський, і Сирський, до речі, це підтверджує вже згодом у звіті. І ще більш ніж 170 квадратних кілометрів очищені нині від окупанта, каже президент України. Вже 7 населених пунктів на напрямку звільнені, ще 9 очищені від російської присутності. Будь-яку групу Російських окупантів, які намагаються сюди заходити, знищують українські оборонці, каже він. Втрати росіян тільки від початку цієї нашої контрнаступальної операції, тільки в районі Покровська, тільки цими тижнями вже більш ніж 2,5 тисячі. Із них, увага, більш ніж 1300 росіян вбито. Цитую далі. Україна цілком справедливо захищає свої позиції, захищає свою землю, і це героїчний захист, каже він. Я пишаюся нашими воїнами, пишаюсь нашими людьми. Україна в цій війні знаходить захист від кожної російської підлості. Ми зриваємо всі російські плани, плани знищення нашої держави. Наша оборона завжди активна, і ми довели, що українці можуть досягати необхідних результатів, навіть тоді досягати, коли багато хто у світі очікує результатів від Росії. Цікаво, до речі, на кого це він натякає. Важливо, щоб і наші партнери діяли достойно, саме так, як наші люди заслуговують на підтримку. Росію треба змусити до миру, і це може зробити Україна за наявності достатньої сили в нашій армії, достатньої далекобійності. Тобто Зеленський натякає, що давайте нам більше зброї, давайте нам діпстрайки, і ми будемо лупити їх так, що фактично мало не здасться. Так, тобто він грає в тому числі до наших міжнародних партнерів, ну грає, він тобто показує нашим міжнародним партнерам, що у нас зараз є круті успіхи на Донбасі, але ви можете бути частиною цих успіхів, посилюйте нас, і ми разом там дамо по шапці нормально ворогу. Тобто президент фактично каже, що Збройні сили України розпочали контрнаступальну операцію на Донеччині. І тут треба сказати, чому так сталося. А відповідь, друзі, дуже проста. Аляска. Перед зустріччю із Дональдом Трампом Путін у будь-що намагався показати, що у нього справи йдуть гарно. І на фронті, в першу чергу, згадайте, тоді Росія кинула на просто шалену кількість своїх солдат задля демонстрації медійних здобутків. Задача Путіна була тоді показати Трампу, що український фронт сиплеться. Тоді російська армія, згадайте, посилила тиск на Покровськ, і їм вдалося також просочитися біля Добропілля. Російські війська використовували тактику малих піхотних груп, тобто вони проникали в тил українських сил через там особливості місцевості, через наші в тому числі проблеми, вони лазівку знайшли так в силах оборони. Але ну там географія також посприяла, тобто яри, річки, густа рослинність і інші фактори. Для чого? Для того, щоб тиснути на позиції Сил оборони України. І треба сказати, чесно треба сказати, що дійсно це мало певний медійний ефект. Їм вдалося просочитися в наш тил більш ніж на 12 кілометрів. Це було, це правда, ми це визнаємо. Але музика для росіян грала недовго. Згодом вона взагалі стала похоронною, тому що Генеральний штаб направив додаткові сили, включаючи корпус Азов, як ми знаємо, для блокування і знищення російських військових. До 14 серпня нам вдалося стабілізувати ситуацію, а 15-го ЗСУ вже офіційно заявили про зупинення просування ворога. Ну а зараз, як ви самі вже знаєте, ми повністю знищили ворога там і багато окупантів взяли в полон. Більше того, перехопили ініціативу, тому що нам вдалося звільнити 160 квадратів і очистити 170 квадратних кілометрів. До того ж, друзі, росіяни, що вони не врахували ще один дуже важливий фактор. Знаєте, що це за фактор?
Це Мадяр і Малюк. Тому що силами безпілотних систем і Служби безпеки України вдалося винести там до 30% нафтопереробної галузі Російської Федерації. І мало не щодня ми є свідками того, як Україна вражає або знищує російську енергетичну інфраструктуру. Лише з серпня по вересень було вражено понад 20 російських НПЗ або інших там енергетичних об'єктів, паливних баз, сховищ, ну і так далі. До того ж, Збройні сили України послідовно виносять логістику ворога як на тимчасово окупованих територіях, так і на суверенній території Росії. Тобто складається ситуація, при якій у росіян є відчутні проблеми: дефіцит палива, який вже позначається там на приватному цивільному сектору, і загрожує зачепити воєнний. Якщо серія з успішних ударів продовжиться, виникне питання, чим заправляти танки і літаки. І тут треба одразу сказати, я не вітаю десь там в небесах, як ви розумієте, ви мене чудово знаєте. Але треба сказати, що навіть якщо в Росії там залишиться дві каністри, умовно, да, з паливом, з бензином, то, звичайно, там одна піде в лімузин Путіна, інша в російський танк. Беззаперечно, тобто влада Росії кине всі ресурси для того, щоб російська військова машина продовжувала роботу. Всі нехай там гниють, здихають, і у них там будуть проблеми. Цивільне населення завжди було плювати, але армія щоб завжди була забезпечена. Але ви тільки уявіть, з якими проблемами і з якою затримкою все це відбувається, а буде ще відбуватися з якими проблемами, якщо серія цих ударів успішних продовжиться. Це час, це логістика, це затримка, це проблеми в кінцевому рахунку. Окрім цього, друзі, у росіян, як ви знаєте, є ще одна дуже велика проблема. Це вода. 8 років гібридної агресії Російської Федерації Київ продовжував постачати воду в окупацію. Хоча російські війська регулярно обстрілювали інфраструктуру, ту саму Донецьку фільтрувальну станцію під Авдіївкою. І на початку повномасштабного вторгнення в 22-му році, як ви знаєте, армія Росії почала активно атакувати і сам канал, да, і його споруди. І от, просуваючись, російські війська знищували або пошкоджували там русло каналу, трубопроводи, фільтрувальні насосні станції, дамби, греблі, ну і так далі, тобто інфраструктуру. До речі, яскравий приклад той самий Часів Яр, через який проходить відрізок цього каналу. Відкриту частину противник там просто розбив, знищив обстрілами, а закриту він використовує як укриття. Канал виконував лише доставку води. З'являлася вона там із Сіверського Донця і Дніпра. Сіверський Донець, нагадую, це найбільша повноводна річка Донбасу. Тепер актуальна воєнна задача Росії – просунутися далі, щоб забезпечити собі стабільне водопостачання. Але і це їм не вдається зробити. Тобто виходить так, друзі, що є величезний дефіцит палива і води, і навіть можливості цю воду підвозити також майже відсутні або близькі до цього. За словами Дениса Казанського, до речі, підвезення води відбувається вкрай рідко. Люди постійно стоять годинами там в чергах, а в кранах вода з'являється раз на 4 дні, і то там на 20-30 хвилин, наскільки я довідався. Тобто місто фактично в блокаді.
Давайте також не забувати, що з непідконтрольної українському уряду частини Донеччини вже забрали на фронт дуже велику кількість людей. Я коли готувався до ефіру, різні цифри зустрічав в публічному просторі, але принаймні буду посилатися зараз на СБУ. Згідно з даними СБУ і правозахисників, станом на літо 2023 року лише в окупованих районах Донеччини було мобілізовано понад 140 тисяч людей, а до літа 24-го понад 300 тисяч. Зараз, нагадаю, 2025 рік. Розумієте, якщо тенденція продовжувалась, то до чого вона призвела зараз? А тепер дивіться, друзі, як у нас виходить. Володимир Путін хотів те саме зробити з нами. Я нагадую всім, що головним ідеологом блекаутів, занурення України в пітьму, в голод, в холод був генерал Суровікін, який переконав Путіна, військового злочинця, що такими терористичними заходами вдасться поставити Україну на коліна, виснажити наш народ, щоб той розлючений пішов на Банкову, да, і почав вимагати, що ми готові там йти на будь-які умови, які виставляє Кремль. Вони вибивали нашу енергетику, ми сиділи без світла, без води, вони били по нашим паливним сховищам, по НПЗ, які знищили, до речі. Тобто у нас були неймовірні проблеми. Путін робив на це ставку. А тепер виходить так, що умови, які складаються зараз на Донеччині, абсолютно катастрофічні для окупаційного російського режиму. Тобто ми зробили з ними те, що Путін хотів зробити з нами. Немає палива, немає води, життя абсолютно нестерпне. Тепер питання, як довго у таких умовах там може бути армія Росії? Ще з урахуванням того, що Україна стоїть не лише у стратегічній обороні, але й подекуди контратакує, звільняючи територію Донбасу. Звичайно, я не, як розумієте, знову повторюю, не там марю ілюзіями будь-якими. Я розумію, що Москва кине абсолютно всі сили для того, щоб залишатися на окупованих землях, що якщо вже Путін зайшов, він зробить все можливе, щоб там бути, і відсутність води, палива і так далі не навряд чи стримає Росію, але як це ускладнить життя і можливості як для подальшої окупації, так і для утримання тимчасово окупованої території. Ось же в чому питання. Тобто можливості комфортного перебування там перетворюються на абсолютно нестерпні. І питання часу лише, коли кришку цього чайника отак от зірве. Дякую, друзі. Залишайтесь на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь, будь ласка, активніше, не забувайте ставити лайки. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до наступної зустрічі. І слава силам оборони України!